Слава нашому Господу! Хочу вас запитати, чи потребує Бог нашого прославлення? Добре, ще раз. Чи потребує Бог нашого прославлення? Він залежить від нашого прославлення? То він не потребує. Бог не має потреби ні в чому. Він є Бог, який все має сам в собі. Чому тоді Він нас закликає славити Його? Тому що ми потребуємо, щоб Його прославляти. Назву дві причини. Перше, щоб наша свідомість була, була направлена до Нього. І друга, щоб ми усвідомлювали, хто Він є, який Він. І, відповідно, славили, щоб ми розуміли і познавали, хто Він є. Чи Біблія нам говорить про те, яка форма і який стиль повинен бути нашого прославлення, нашої хвали Богу? Бога? Найде, найдете? Думаю, що ні. Але Бог, Він через своє Слово закликає нас Його славити. І ми славимо кожен за своїм смаком. Як нам це подобається. Ми славимо Його так в той формі, в тому стилі, як це нам до вподоби. Стиль і форму обираємо ми. Але славити, щоб Його славити, Бог нас закликає. Тому сьогодні основною темою нашого зібрання буде саме хвала і прославлення, прославлення нашого Господа. І ми з вами зараз прочитаємо дуже короткий текст, який записан у псалмах, це сто шістнадцятий псалом. Ми його прочитаємо, будемо з вами молитися і славити нашого Господа. Алілуя! Хваліть Господа всі племена, похваляйте Його всі народи, бо Його милосердя скріпилося над нами, і Господня правда пребуває навіки. Слава нашому Господу! Бог через псалмопівця нас закликає, не тільки нас, Він закликає всі народи, всі землі, всіх людей прославляти Його, хвалити Його, і називає тут дві причини. Їх значно більше, але в цьому тексті він, він акцентує на дві причини. Перша причина, що Бог є милосердний, Його милість над нами.
І Його правда перебуває навіки. Він є правий. І слава Богу, що Він є правий. Він справедливий і милосердний. Дяка Богу, що Він нам відкрився, і ми знаємо Його. І за покликом, за цим, за цим, тим, що за спонуканням цим, ми будемо коритися цьому призову і будемо з вами хвалити нашого Господа, ставши на наші ноги. Будемо молитися також за наших діточок, щоб Бог їх поблагословив і відкрився їм особисто. І будемо славити Його. Слава нашому Господу! Господь, ми прославляємо Тебе, ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам.